Вітаю всіх. Хочу зробити відео таке, звернення. Дивіться, я третій день поспіль намагаюсь трішки відпочити. Я дуже втомлена. Дійсно, такий режим роботи, активної роботи даром не проходить. Ви повинні це розуміти, що енергію відновлювати теж треба. А відновлюються вони мені погано, тому що я працюю майже кожен день. Намагаюсь робити цікаві факти, але не завжди це виходить. І плюс, можлива напруга в місті, там, можливо, ще якісь домашні проблеми, це все сказується. Плюс дитина, звісно. Тому я працюю менше. Ви пишете дуже багато питань. Я все не можу відпрацювати в тому ритмі, в якому ви пишете. Звісно, я буду все це робити з запізненням. Треба це розуміти. Дніпропетровська область. Досить робити паніку завчасно, коли це не потрібно. Тим паче писати мені коментарі на тему виїжджати чи не виїжджати, пакувати речі чи не пакувати речі. Вибачте, це кожен вирішує для себе в залежності від ситуації, яка навколо вас. Наприклад, зараз я вдома і чую звуки РСЗО, артилерії з нашої області, з Харківської. Ось відповідь. Так, мені це не дуже подобається. Вони можуть бути тихіші, можуть бути гучніші, вони різні. Але такий факт є. Ви ж розумієте, що не кожен буде це слухати. Не кожен зможе це адекватно сприйняти. Тим паче зараз жарко і відкриті вікна. З закритими вікнами це набагато тихше і приємніше. Це все переносити, скажу так. Зараз ви без загрози, зрозумійте ви це нарешті. Я не можу робити розклади постійно на цю тему. Є те, що я зробила, цього досить на даний момент часу. Далі я буду робити по мірі необхідності все. Тільки так. Так я можу дивитись більше те, що цікавить мене в плані того, де я же проживаю, що впливає на моє життя. Тому що я можу це робити для себе і поділитись з іншими. Неможливо не робити, якщо ти в цьому живеш, і це не безпосередньо впливає на моє життя, де я буду проживати, чи потрібно мені кудись виїхати знову, чи не потрібно, чи взагалі. Це все треба враховувати, тому що я проживаю в прифронтовому місті. І, звісно, я про це роблю. Мене це цікавить питання, і це я роблю на широкий загал, якщо вважаю це за потрібним. Не забувайте, що є те, що я роблю для себе, те, що не виходить на широкий загал. Від слова зовсім. Давайте поважати один одного, будь ласка. І робити так, щоб інші не нервували, не робили нерви один одному.
Є ситуація, є її динаміка, як вона розвивається, є процес. І є договорняки, домовленості, яких дуже багато. По Донецькій області це переважно домовленості, і те, що з нею відбувається, це все по домовленостям відбувається. Далі, як буде, є шанс, що буде зупинка війни, і на першому етапі не чіпатимуть Дніпропетровську область. Ось це той самий варіант, коли буде там зупинка на до 5 років затища. Оце може буде програтись цей варіант. Зараз тут є вірогідність, скажу так. Харківська область буде також краще, звісно, свої нюанси, але є шансів багато закінчення війни в різних варіантах. І не забувайте, що який варіант не був би, нам потім з цим жити, і кожен буде вирішувати для себе, чи жити в цьому, чи виїжджати далі. З країни, на Західну Україну, куди завгодно. Я хочу, щоб ви це самі зрозуміли. Ви мені написали щось. Я можу прогляну, не можу, пізніше прогляну. Буде зараз так, тому що мені потрібно відновитися. У мене по здоров'ю не все так гладко йде, як би я хотіла. Ще й алергія додалась, тому що це неприємно на пил через комбайни, які пахали постійно поле. Чекайте, наберіться терпіння. Я буду робити, але поступово і коли матиму реальні сили на все.